Як нестримно летить час. Ще зовсім недавно ми тішилися новорічними святами, а вже почався відлік останнього місяця зими. Місяць лютий за своїм характером найпримхливніший. Та все ж сонечко вже повертає на весну, поступово день збільшується. У народі кажуть, що в день Стрітення зима з весною зустрічаються. Стомлена, змарніла та виснажена від праці зима повинна поступитися молодій, повній сил весні. Якщо до вечора стане тепліше, весна виграла суперечку, а якщо холодніше – зима. Зі Стрітенням пов'язано чимало різноманітних прислів'їв та приказок. Люди щиро вірили в те, що яка погода в цей день, такою й буде весна. Якщо на Стрітення сніг зранку, буде врожай ранніх зернових, увечері – пізніх. Ясна й тиха погода в цей день віщує добрий урожай і роїння бджіл. Як цього дня мороз і похмура погода, буде рання весна. А ще напередодні Стрітення жінки випікали обрядове печиво, що називали жайворонками. Це такі чудові коржики у вигляді весняних птахів. Старі люди розповідали, ніби ця пташка народилася із сонячного жару. Їх давали дітям, щоб віднесли в садок і закликали весну в гості. Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати, зимонька в візочку, веснонька в човничку. Закличку ми прочитали, а зараз навчимося робити провісника весни жайворонка.
Нам потрібно взяти папір в довжину, відміряли 4 см і відрізати ось таку смужку паперу. І зараз ми його зав'яжемо ось так. І у нас така виходить пташечка.
За допомогою ножиць ми закруглим, це буде наша голівка у пташки. Зробимо такі надрізи, буде хвостик у пташки. І залишається приклеїти клюв і око. Ось така пташка в мене вийшла. Сподіваюся, малята, що у вас теж все вийде. Будемо разом чекати весну. До зустрічі, малята!